Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сеше Олексій, чи не зашкодить людині, якщо її одяг ходіли померлого. В житті буває різне. І навіть якщо ваші речі якимось чином попали до труни померлого, то нема біди. Повірю ваші буде вам. Якщо ви боїтеся все, то будете самі себе їсти, як гержа желізо. Але от в мене загинув був дід Іван. Загинув трагічно. Ну, і треба було його вдягнути в останню дорогу. Та я йому дав, достав з шафи рубашку свою, о, штани, галстука дав тоді цього як там е, жакета. Нема біди. Похоронили дідуся як міністра, і вже нема більше десяти років, десь з 15 нема років. діда. Ну То що? А я живу. Живу. Тому навіть на власному прикладі не бійтеся цього, бійтеся душу свою занапастити, бійтеся жити не по Євангелії, а в гріху, бо гріх калічить. Ісус каже: навіть не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але тих, хто духовно вбиває. Гріх, диявол, сатана і, і зло воно калічить. Тому тримайтеся Господа, того не бійтеся, а живіт, бо життя одне. Будьте благословені. Хай мирний день буде. Ввечері сьогодні. 21 ефір буде. То зустрінемося. Я вже в строю. З Богом пока.